Честь, учасники процесу до засідання з'явилися прокурор Ситенко, адвокати Соник та Яремчук та обвинувачений Пурич. Судовий розгляд здійснюється за допомогою технічного запису системи «Акорд», пристрій перевірений і працездатний.
Е, таким чином, е, минулого засідання ми зупинилися е, на допиті обвинуваченого, тому я вас попрошу до трибуни. Е, будь ласка, знову на стороні захисту. Захисники запитання.
Дякую, ваша честь. Е, Юрій Степанович, ви в своїх показаннях показали про те, що двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцятого року за результатами перевірки склали акт інспекційного відвідання ФОП Криштановича, внаслідок чого цього ж дня винесли припис про усунення виявлених порушень, а також е, е, <clears throat> притягнули до відповідальності у вигляді попередження. Поясніть, будь ласка, суду, у зв'язку з чим ви двадцятого жовтня, другого грудня дві тисячі двадцятого року і чотирнадцятого січня двадцять першого року, чотирнадцятого січня двадцять першого року отримали від Криштановича е, грошові кошти?
Ну, я пояс- попробую пояснити, я поясню. Ну, <clears throat> після завершення цієї перевірки в жовтні місяці Криштанович бажав дуже зі мною зустрітися. І під час такої зустрічі він запропонував мені грошові кошти в розмірі одної тисячі умовних одиниць за те, щоб я е, не притягував його до відповідальності, а саме не наклав на нього штраф, не було, на нього не був накладений штраф. Е, зрозумівши, що е, він так і не поняв, що я вже перевірку завершив, санкції на нього застосував, е, жодних повноважень у мене більше нема, у мене повноваження закінчилися. Е, у мене виник умисел все-таки отримати ці кошти за, за це. І я
За попередження?
за, за те, що він е, не знає, що я не можу вчинити будь-яких дій. І я, е, і тому я три, тричі в ці дати, які ви сказали, отримав е, частини коштів із, із тої суми, про яку ми з ним обговорювали, домовлялися.
Тобто після того, як ви вже е, винесли попередження, так?
Так, ваша честь.
Ще запитання?
Таке питання, скажіть, Юрій Степанович, от е, ці три суми, о, це були за якісь окремі дії, чи це, можливо, охоплювало щось один єдину, якусь мету, умисел?
Я, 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 я поясню, що ми, ми домовились про суму в тисячу умовних одиниць, і він частинами надавав цю суму, частинами, це в межах одної суми, це було, просто він надавав їх частинами, тому що, можливо, чи не було коштів, чи він так вирішив для себе давати мені по частинами.
Просто уточнити.
Це було в межах одної суми.
Ну, а з вами така якась домовленість була, щоб частинами давати?
Ну,
Хто так вирішив?
ну це, я не, я не вирішив такі питання. Це всі, всі рішення приймав Криштанович. Я просто погодився е, на отримати кошти, які він пропонував мені. У мене виник умисел заволодіти цими коштами, бо
Ну, для вас було принципово отримати одну суму чи різними частинами?
е, мені було принципово отримати. Ну, я не знаю, як відповісти.
Ну, гроші однією сумою чи по частинах?
Для, для мене не, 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 не грало ролі.
Для вас ролі не грало, у вас особисто. Більше питань немає?
Немає, ваша честь.
Немає щось.
Прокурор.
Скажіть, будь ласка, ви <clears throat> щойно сказали, що е, Криштанович вам запропонував, оскільки не розумів, е, що ви не маєте ніяких повноважень. Ви при цьому казали е, Криштановичу, що у вас немає жодних повноважень щодо накладення штрафних санкцій?
Ваш, е, ваша честь, я ті покази, які я враховував за потрібне, надав, а в подальшому в порядку статті шістдесят три я відмовлявся від будь-яких відповідей на будь-які питання.
Зрозуміло. Взагалі прокурору чи суду взагалі відмовляєтеся?
Взагалі.
Взагалі відмовляєтеся. Зрозуміло. Тоді присідайте, будь ласка, це ваше право. Е, таким чином, у нас завершили розгляд справи. Е, перед закінченням суд ставить клопотання про закінчення з'ясування обставин по справі, перевірки її доказів, чи будуть е, клопотання. Прокурор.
Тут ми завершили е, дослідження доказів, допит свідків, допит обвинувачених. На підставі сукупності е, досліджених доказів на даний час вбачаються підстави щодо можливої зміни обвинувачення, у зв'язку з чим, керуючись статтями триста тридцять вісім, триста сорок один, е, просив би оголосити перерву та надати час для підготовки відповідних процесуальних документів та їх узгодження з прокурором вищестоящого рівня.
Це ваше право. Будь ласка, позиція захисту.
Не заперечую щось.
Це право.
Поруч. А, так, будь ласка, вибачаюсь.
Ваша честь, це право захисту, тому, о, обвинувачення, тому підтримую, не заперечую.
Не заперечую.
Зрозуміло. Не заперечую. Так, ну оскільки дійсно це є правом сторони обвинувачення, за сукупністю аналізу досліджених доказів по справі ставити питання про невизначення ка пе ка щодо зміни обвинувачення, врахування позиції і думки інших учасників процесу суд тоді надасть можливість прокурору підготовити таку зміну, яка підлягатиме розкрити її стороні о, захисту і надати її суду. В справі суд оголошує перерву. У нас дата.